Скільки мікроклапан з вікна затягує шум на вулиці? Небагато. Значить, якщо ви живете десь, друзі, біля автостради якоїсь, або от як у нас вікна одної кімнати виходять на стадіон школьний, і там хлопці в суботу зранку, в неділю зранку мат-перемат з пузяками бігають, грають в футбол, то такими громогласними голосами, такими твою там мать Бога душу, то так, іноді щось там пробивається. Але, в принципі, це невелика площа, плюс там є козирки накривки, тому сказати, що це прямо так, ах, як порушує звукоізоляцію, я не можу, але так, звісно, люба щілина, вона являється вільним проходом шума, і, звісно, це додає. Значить, є мікроклапани, де ставляться такі поролонові фільтра, ну, від пилу, щоб пил менше потрапляв в будинок, в квартиру, але ви повинні розуміти, що будь-який фільтр в природній вентиляції, він затрудняє поток повітря. І тому оці от поролонові фільтра, ну, вони такі пористі, доволі пористі, і сказати, що вони там прямо так, ах, сильно роблять звукоізоляцію, ні. Я не відчуваю якогось дискомфорту з приводу шуму, тому що якщо проїжджає десь машина, а вікно привідкрите от зараз, ну, <laughs> звісно, шум потрапляє через вікно. Якщо ви дуже-дуже чутливий, я скажу вам так, що примусова штучна вентиляція вам в цьому не допоможе. Повірте мені. Якщо, друзі, вас буде турбувати шум через мікроклапан, то з примусовою вентиляцією ви точно спати не зможете. Оце от ночне вас заколібає, сука. У мене на практиці було два гарних клієнта. Ми їм робили оздоблення. Значить, один будинок примусова вентиляція, а інший пентхаус в центрі Києва ми робили, і там теж була система розумного будинку і примусова вентиляція. Обидва. Один вимкнув вентиляцію через місяць, інший через півроку. Отак от. Тобто є люди, котрі доволі чутливі от до всього цього. Тому тут вам вирішувати, робити чи не робити. Відсотків 90 природня вентиляція перекриває потреби в повітрі, якщо ви вмієте її користуватися, звісно. Тому що такими речами треба вміти користуватися. Дякую за ваше питання, друзі, ми йдемо далі.